Чистка зубів щіткою – це лише половина справи. Залишки їжі, бактерії та наліт залишаються там, куди щетинки просто не дістають. Саме тут допоможе портативний іригатор B.well Pro дев'ятсот одинадцять. Цей компактний пристрій поєднує одразу кілька функцій: ефективне вимивання залишків їжі навіть у важкодоступних місцях, профілактика карієсу та зубного каменю, гідромасаж ясен для покращення кровообігу, три режими роботи для будь-яких потреб. А потужність до тисячі вісімсот імпульсів на хвилину забезпечить якісне, але делікатне очищення. Акумулятор тримає заряд до сорока п'яти днів, тому можна спокійно брати з собою у відрядження чи подорож. А зарядка через ю ес бі зробить його максимально універсальним. Насадка обертається на триста шістдесят. Це ідеально підійде для брекетів, імплантів та ретейнерів. B.well Pro дев'ятсот одинадцять – це не просто зручний гаджет. Це справжня альтернатива професійній гігієні, яку можна взяти з собою. Обираю Med-Magazin крапка ю а.